Дворчук Таїсія Григорівна.
Таїсія Новодворчук, мама учня Поромівської філії Хорошівського ліцею №2, розповіла Суспільному, що у гімназії, де навчаються їх діти, відсутнє укриття. Побудувати його батьки вирішили власним коштом поряд з навчальним закладом. Жінка показує погріб, який потрібно розширити, щоб діти переховувались там під час повітряних тривог. За словами батьків, Поромівський старостинський округ та селищна рада не виділяє гроші на його облаштування.
Ми склалися, хто скільки міг, і до 40 тисяч гривень ми вже забрали. Ми вже готові заплатити за маніпулятора, за те, що нам привезуть блоки. Ми вже готові, нам сказали заплатити за екскаватора, це десь 15 тисяч. Привезли пісок, привезли каміння, і ми готові допомагати, але нам же ж треба ще підтримка, ми не потягнемо.
Навіть не тільки для школи, навіть якщо і в селі будуть діти, навіть місцевим всім сховатися.
Староста Поромівського старостинського округу Лариса Войтюк сказала, що не володіє інформацією щодо виділення грошей на сховище.
Скільки це потрібно коштів. Я не знаю, скільки це потрібно. Я не можу вам сказати, скільки це потрібно коштів.
Володимир Столярчук, Хорошівський селищний голова, зараз перебуває у відпустці. Ми зателефонували йому.
Ви мені скажіть, чим ми не допомагаємо спочатку, що я повинен щось коментувати? Я взагалі в відпустці, знаєте що.
Батьки учнів написали лист до Хорошівської селищної ради, щоб їм дозволили користуватися сховищем підприємства «Молоко Полісся», розповіла мама учениці Анастасія Кирильчук. 15 батьків із старостою села зустрілися із директором підприємства Сергієм Карпишиним, щоб отримати відповідь.
Була у нас ціла комісія тут, мабуть, із освіти, і сільської ради, і МЧСники, не знаю, хто там, дуже багато людей було. Ми їм об'яснили, що тут буде аміак, що тут є холодильні установки, які працюють на аміаку. Ви пойміть, що воно не відповідає тому що виробництво, транспорт, кари – це дуже велика відповідальність.
Начальниця відділу освіти Хорошівської селищної ради Олена Матвійчук каже, що запропонувала батькам, щоб їхні діти з 1 вересня їздили на навчання до Червоногранітнянської гімназії, де є сховище.
У нас лише філія Поромівської і в нас ще є Давидівська гімназія, яка на сьогодні не мають укриття. Відділом освіти розглядався варіант навчання дітей Поромівської філії у Червоногранітнянській гімназії. Є можливість довозу, по-перше. Дорога хороша. В Червоногранітнянській гімназії є можливість уміщати по міськості діток, якщо це буде змішана форма навчання.
А ми не хочемо туди йти. Там, по-перше, там пилюка, це кар'єр. Там вона вся зроблена з каміння, там холодно. Вони нам дають 13 кімнат. Навіщо нам тих 13 кімнат, якщо у нас є своя школа?
Там десь до 35 діток. А в нашій школі десь 74 дитини.
Від імені батьківського комітету ми будемо звертатися за допомогою До голови військової адміністрації області, до Бунечка. Якщо вони нам не допоможуть, ми 1 вересня беремо діток за руки, йдемо, перекриваємо дорогу.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.